Рано чи пізно це трапляється з кожним. Так вважає хлопець, якого судять за бійку з сусідом. У залі присутні його батько та брат. Вирок суду – великий штраф у шість тисяч євро. Виходячи з суду, хлопець забороняє батьку називати його на ім'я Уго, сідає на байк та їде. У той час, коли він мчить по вулицям міста, одна дівчина збирається до школи. За нею заїжджає подруга. На перехресті Уго майже порівнявся з їхньою машиною і побачив дівчину. Він кличе її «Гей, мала!», але дівчина демонструє йому непристойний жест. Бабі, так звуть головну героїню, разом з подругою поспішає до школи, а хлопець, стоячи на березі моря, розуміє, що в його житті щось змінилося. Ввечері на байкерській тусовці зібралося багато дівчат і хлопців. Сюди приїжджає і Уго, на якого дівчата дивляться із захопленням. До хлопця звертається його друг Полло, який називає його Аче, і просить грошей на ремонт мотоцикла. Але у Аче зараз інші плани. Він викликає декілька хлопців на змагання з підтягування. Бабі зі своєю молодшою сестрою Дані йде на вечірку. До неї приєднується найкраща подруга Катіна. На вечірці усі веселяться та танцюють, але Бабі нудно. У цей час хлопці продовжують підтягуватися і на перекладинці залишається Аче та Чіно. Але незабаром суперник не витримує і перемогу дістає Аче. До Бабі, яка стоїть біля басейну, підходить її колишній хлопець Чіко і просить пробачити його, але дівчина відмовляє. На приватну вечірку багатіїв завітали непрохані гості, серед яких є і Аче. Він бачить біля басейну Бабі з хлопцем і посміхається. В одній із кімнат Полу витягує з дівочої сумочки гаманець. За цим його застає Катіна, і це її речі. Хлопець спокійно дістає з гаманця п'ятдесят євро. Дівчина сподобалася йому, тому він запрошує її на обід, але вона сердиться на нього та йде геть. Аче підходить до Бабі, яка наливає собі коктейль. Дівчині не подобається, як він до неї звертається, тому вона виливає коктейль йому в лице. Чіко починає сміятись, за що отримує удар в груди. Аче хапає дівчину та несе її на плечі. Він робить неочікувану річ, падає разом з нею в басейн з піною. Бабі дуже зла і засмучена. Пізніше Чіко везе Бабі додому на машині батька. Вона запитує, чому він нічого не робив, коли її кинули до басейну. Хлопець запевняє, що все це було заплановано, щоб повернути її. Їх починає переслідувати ескорт з байкерів, які наздоганяють машину та псують її. Чіко набирає швидкість і потім різко гальмує. Байкер, який їхав за ним слідом, врізається в машину і падає. Чіко швидко їде звідти і через деякий час зупиняється, щоб побачити пошкодження. Біля них з'являється Аче, який змушує Чіко вибачатися. Бабі зупиняє проїжджаючу машину, це її знайомі. Сеньор Санта-Марія підходить до хлопців і відразу отримує від байкера удар в обличчя. Знайомі швидко їдуть, а Бабі заскакує на спину Аче та відволікає його. Чіко користується цим і втікає. Дівчина просить відвести її додому. Спочатку Аче глузує з неї, але потім погоджується. Біля дому Бабі зустрічає своїх батьків. Аче Заступається за дівчину і каже, що хлопець, з яким вона їхала, кинув її. Наступного ранку Уго з другом приїхали до школи і побачили Бабі з Катіною. Бабі висловлює своє незадоволення Аче, а Катіна збирається піти з Поло на обід. Пізніше Уго приходить на вечерю до свого батька та дізнається, що його брат запізнюється, а мати подорожує з подругою. Він знає, що це брехня, і дратується. Хлопець заходить у свою кімнату і згадує, як колись до нього заходила мати, обіймала та цілувала його, але потім в його житті щось сталося, і він переїхав до свого брата. Вранці на пробіжці Бабі з Катіною розмовляють про хлопців. Катіна каже, що Поло запросив її сьогодні ввечері на перегони. Катіна кличе подругу піти разом, але та відмовляється. Вдома батьки Бабі розповідають про те, що у сеньора Санта-Марії, якого вночі вдарив Аче, зламаний ніс, і чоловік збирається подати на нього до суду. Ввечері Бабі вирішує їхати в порт, де проходять перегони. Вона проходить повз стіни з фото тих, хто, змагаючись, розбився. Дівчині вдається знайти Катіну, і до них під'їжджає Аче. Бабі розповідає, що вона сказала батькам, що це він зламав ніс сеньору Санта-Марії. Поло розуміє, що друг може сісти у в'язницю, але Уго запевняє, що цього більше не станеться. Перегони розпочинаються. На байк позаду Аче сідає його колишня дівчина, а Бабі вирішує їхати з Чіно. Усі байкери вишукувалися на старті. Кожна дівчина сідає спиною до спини водія та прив'язує себе до нього ременем. Бабі налякана, але повторює за ними. Перегони стартували. На останньому колі один з мотоциклів перевертається та падає на супутницю. До порту приїжджає поліція, яка арештовує учасників перегонів. Аче вдається ввести звідти Бабі, але поліцейський встиг сфотографувати їх. Поїздка на мотоциклі нічним містом дуже романтична. Хлопець їде та щасливо посміхається. Біля будинку дівчини він ніжно цілує її. Наступного дня Уго пробирається через вікно до кімнати Бабі та наклеює великий плакат над її ліжком. Вона рада і здається, що закохується в нього. Бабі йде на вечірку до клубу. Вона бачить на балконі Аче та йде танцювати. Він також помічає її у натовпі і спускається до неї. Молоді люди танцюють, але під свою особливу музику. Наступного дня Аче забирає дівчину до занять у школі. Це помічає її вчителька. Стоячи в пробці, хлопець із подивом бачить в машині поруч свою мати з чоловіком-сусідом, якого колись він жорстоко побив. Уго скаженіє та зривається з місця. Він мчить по серпантину на великій швидкості, намагаючись опанувати себе. Його мучать спогади, як він побачив у сусіда оголену мати. Пізніше на березі моря Аче розповідає Бабі про цей випадок і що батько та брат нічого не знають. Потім вони насолоджуються життям, сміються та цілуються. Вдома до кімнати Бабі заходить мати і знайомить її з новим сусідом Густаво. Мати сподівається, що він зацікавить доньку. Бабі та Катіна проводять багато часу з Угу, Поло та іншими байкерами. Раптово до Бабі підходить колишня дівчина Аче, свариться з нею і починається бійка. Хлопці побачили це та прибігли їх рознімати. Угу запевняє, що ніколи не обдурить Бабі. Вони йдуть до тату-майстра, і дівчина робить собі татуювання з першою літерою імені хлопця. До Угу приходить батько Бабі, Щоб поговорити. Вони йдуть до бару, де хлопець каже, що увесь час ганяв на мотоциклі, поки в його житті не з'явилась людина, яка просто сказала: "Заспокойся". Це завдяки Бабі він навчився помічати дрібниці. У школі вчителька викриває, що Бабі підробила підпис матері, тому дівчину можуть виключити зі школи. Її батькам доводиться пожертвувати школі вісім тисяч євро. Ввечері Бабі розповідає про це Уго по телефону, і через мить він заходить до її кімнати через вікно. Хлопець веде її до басейну, де їх чекають Катіна і Поло. Молоді люди чудово проводять час. Наступного дня Аче завітав до вчительки і наказав не завдавати проблем Бабі. Жінка не боїться його погроз, доти поки він не скаже одне слово: "Пепіто". Виявляється, що це її маленький пес, який зараз знаходиться у Аче. Хлопець везе Бабі на берег моря до будинку, який продається. Тут вони проводять час, танцюючи та займаючись коханням. Аче перший в її житті чоловік, і він кохає її. Вона щаслива аж до неба, а хлопець каже, що щасливіший на три метри над рівнем неба. Наступного дня до Бабі прийшли Уго та Поло з Пепіто. Коли дівчина з Аче усамітнилися, вона почула шум і побачила, що до її будинку увірвалася велика компанія юнаків. Вона розлютилася і прогнала усіх разом з Уго. Вранці Бабі їде до школи і бачить надпис на мосту: "Ми з тобою на три метри над рівнем неба". Намагаючись вразити дівчину, Уго влаштовує романтичну вечерю і чекає на Бабі, але дівчина не прийшла. Аче телефонує і дізнається, що після того, як у будинку побували його друзі, пропала каблучка її матері. Цього було достатньо, щоб хлопець надзвичайно розлютився. Він приїхав до порту і почав битися з Чіно. Уго зупинила його колишня дівчина і віддала каблучку. На засіданні суду Бабі дає свідчення про події тієї ночі. Її мати сердиться на доньку, тому що вона обіцяла сеньору Санта-Марії допомогти. Бабі каже, що Аче її хлопець, і вона хоче бути з ним. Коли Катіна та Бабі узнають, що успішно склали іспити, Уго з Поло повертають Пепіто вчительці. Бабі йде до неї, щоб подякувати, але бачить у класі Пепіто і розуміє, що Уго залякав жінку. Дівчина їде до квартири Уго і лає його за погрози вчительці. Дівчина хоче розійтись з ним. Настає вісімнадцятий день народження Бабі. Катіна запевняє, що прийде до неї на вечірку після перегонів, в яких бере участь Поло. У ресторані багато гостей. Усі вітають Бабі. Пізніше на свято приходить Аче і здається, що він нарешті змінився заради неї. Вони починають цілуватися. Тим часом починається гонка. Поло їде з Катіною, а Чіно з колишньою дівчиною Уго. Суперник постійно створює аварійні ситуації, і врешті-решт Поло з Катіною потрапляють в автокатастрофу. Уго з Бабі узнали про це і мчать до порту. Там вже поліція та швидка допомога. Катіна благає Аче знайти Поло, і він побачив свого друга, коли поліція вже застібає чорний мішок. Уго кричить і плаче, обіймаючи загиблого Поло.
Бабі йде від нього, вона не хоче жити таким життям, де багато лайна та смертей. Вона кричить, що це він винен у смерті Поло, і Уго дає їй ляпас. Минув час. На Різдво до Уго прийшла Катіна, яка подарувала те, що викликало у нього сльози. Це їхнє з Поло фото у басейні. Потім вони розмовляють про Бабі, і Катіна каже, що дівчина вже з кимось зустрічається. Стоячи під проливним дощем, Аче дзвонить Бабі з вуличного телефону. Він бачить, як вона з Густаво проїжджає на машині. На мить колишні закохані зустрічаються поглядами. Так усе скінчилося. Уго з Алексом прийшли на берег моря. Молодший брат каже, що збирається їхати до Лондона працювати. На думку Аче, все у житті буває лише раз. І як не намагайся, ніколи не переживеш ті ж самі почуття знову. Більше ніколи не підіймешся на три метри над рівнем неба.